Валерія і Аріна – сестри, разом з родиною п'ять місяців жили в окупації на Херсонщині. Півроку тому родина переселилася до Житомира. На заняттях у благодійному фонді «Кульбабка» дівчата навчаються надавати собі психологічну допомогу. Аріна має порушення слуху. Психологічні техніки, яких вчать педагоги благодійного фонду «Кульбабка», допомагають не тільки забути про сильні вибухи, а й вивчити жестову мову, каже Валерія.
Це якраз таки допоможе вивчити жестову мову, тому що, е, на жаль, ми, ну, з родиною дуже всі погано знають жестову. І навіть я, хоч вже їй тринадцять, мені сімнадцять років, я не знаю багато жестів.
Ірина Тернова, директорка благодійного фонду «Кульбабка», розбиває молотком тарілку, як символ життя, що зіпсувала війна.
Дуже симпатично поки.
Потім Ірина демонструє картинки, на яких з уламків створені нові предмети, нове життя.
Життєві обставини дуже часто е, можуть руйнувати нас. Але дуже важливо пам'ятати, що що б не сталося, кожна з вас має знайти в собі сили продовжувати жити, знайти можливості і ресурси, щоб не намагатися відтворити себе ту, яка була раніше, а почати знайти сили, щоб почати нове життя.
Педагоги розповідають дітям, що малювання допомагає здійсненню бажань.
Сьогодні запропонувала зробити картини в стилі афірмація. Це такий стиль, який допомагає зосередитись і притягнути ту енергію та бажання, до чого ми прагнемо, той стан, який ми бажаємо бути.
В проєкті задіяні діти та їх батьки, яких теж потрібно навчати надавати психологічну допомогу і собі, і своїм дітям, розповіла Ірина Тернова.
Цей проект реалізовується за сприяння громадської організації Fight for Right та технічної підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй. Ми працюємо з, з розумінням себе, своїх емоцій, з розумінням, як бути, що робити, якщо я себе почуваю не ок.
Бабуся дівчат Майя Тільненко розповіла, що після занять її онучки стали краще спати, бо навчилися самозаспокоюватись.
Вони стали трошки спокійніші. Наскільки дуже ми приїхали, вони були дуже неспокійні. Цей проект поміг їм, моїм дівчатам.
Я для себе зрозуміла, що треба не здаватися ніколи, навіть якщо такі великі труднощі, і продовжувати життя, не втрачати віру.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.